А це я хочу приєднатися до всіх. Я думаю, що всі хочуть поздоровити. Це дуже такий торжественний день. Я цей день теж дуже довго йшов, але я теж прийшов це. Я дуже радий за Ігоря Петровича, за Наталію, що в їх на кінець буде, як возносили там молитви до Бога, що вже появляться дітки, то я Наталі подарив сексуальні квіти, які повинні стояти у спальні в їх. Так що...
Слава, всього не кажи.
Горько! Горько, горько. Це не видно.
Я думаю, що Славіка то ми скоро теж в священники рукоположимо. Проповідь тут нам. Так. Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.
Я хочу подякувати Господу Богу за цю прекрасну пару. Знаю їх дуже давно. І дякую Богу за Наталію, яка нам служила своїм співом, своєю працею. Дякую Ігорю Петровичу, який спочатку, самих-самих початків, із Київської 200 будівельних паспортів, з усього, служив нам, допомагав і допомагає. Нехай Господь щедро, щедро вас благословить. Дякую.